Вже з 1 березня в Україні мають знизитися ціни на ліки завдяки змінам у державному регулюванні цін та оновленню програми «Доступні ліки». Влада обіцяє, що це допоможе зробити необхідні медикаменти більш доступними для українців. А що думають про це самі люди? Чи вірять вони у реальне зниження цін?
Ну, не знаю, чи вірю. Щось не віриться, що зниження буде. Але ліки – це дуже важливо для нашого сьогодення, тому що хворіють як старі, так і малі діти. Тому якби зниження було б, звичайно, була б нам суттєва підтримка. Бо кожного місяця купуємо ліки.
А скажіть ще, будь ласка, чому сумніваєтесь у значному зниженні?
Це бізнес, аптек дуже багато зараз. Люди хворіють, я ж кажу, в мене дитина хвора на постійному лікуванні, тому комуналка росте, а ліки мають знижуватися. Щось я сумніваюся.
Як завжди, я повинна позитивно до цього відноситися.
Звісно, за. Особливо пенсіонерам це великий плюс, що ліки подешевіють. Але реально це навряд чи. Я не думаю, що зараз всі якусь вигоду з цього шукають.
Я думаю, що це добре, оскільки більшість користуються в нас пенсіонери, ну і дорослі також, так як у нас зарплати малі, пенсії малі. Я думаю, що те, що знижуються ціни, це добре.
А чи вірите ви в реальне зниження?
Мені здається, що це буде не дуже така значна знижка. І може бути так, що воно зараз знизиться, а через деякий період підвищиться ще більше. Це більш реальна така ситуація, я не знаю, щось мені слабо віриться в те, що вони дійсно можуть суттєво знизитись.
Це краще, звісно, коли вони знижать ціни. Але вони не відповідають нашим пенсіям і зарплатам.
Ні, не вірю.
Чому?
Не вірю. Тому що кажуть, що знижують, а на самом деле там на 2 копійки знижують. І все. Не вірю.
Планується хорошо, але щоб зменшили на 50%. Вони кажуть, що на 30%, вони обманюють. Я дуже пользуюся ліками. І от, наприклад, каплі в нос, вони стоїли колись десь 28 гривень, а зараз 130 стоять. Але що саме головне, вони піднімають кожну неділю ціни. Долар вроді однаково стоїть, а піднімають. Обязательно, щоб скоротили ціни.
Ну, звичайно, позитивно, як можна реагувати? Люди будуть, дай Бог, щоб були здоровіші, і знижувати ціни – це чудово. Головне, щоб якість залишалася.